Як ми взагалі могли вижити, це ненормально, такого не мало б статися. Зібралися б всі разом, не тікали б від е, Т Ц К, ми б вже перемогли. Ми з тебе там морпіха зробимо, десантника зробимо, кого хочеш, там кібердесантника зробимо. п'ятдесят підтверджених вбивств ножем. Кажу, да, дезертиру. Где я, где мої внуки, хто сейчас вождь, жив ли Ігор Ніколаєв? Додому дороги нема взагалі. От мозгами ви там ще в окопі. Я вдів, і воно йде. Не нога, але приемлемо. Вже більше року прошу, коли вони зроблять поручні. Емоційна зустріч була з пташкою, загинули майже всі. Я просто хочу, щоб ще хтось з моїх друзів залишились живими, що то тримається кранік, тримається Україна. Все на характері. Не треба аргументувати, чого Вікіпедія, в цьому, в цьому і магія цього позивного. Допився на К М Б. Така старовинна традиція, така козацька, давати прізвище, прозвище, там по-різному, це позивний зараз називається. А, коли ти не сам собі його вибираєш. Я ще, ну, <laughs> коли цього не знав, але в мене вже було розуміння, що це має бути щось таке святе, коли тобі дають твій позивний, коли ти не сам вигадуєш, а от твої друзі тобі дали, а потім його вже треба нести з честю. Ну і знову ж таки, військові мене зараз зрозуміють, це от ем, найчастіше от є там на позиціях якісь там вікінг, там воїн, там робот, там кіборг, там ще хтось, десь ховаються. А бійці з позивним, там, я не знаю, там вареник, там сопля якийсь, там ще хтось, там е, батя, ще щось. У них там, не знаю, п'ятдесят підтверджених вбивств ножем, самі люті тіпи, їм не треба там дорогі штанішки, там красиві айфони, їм це все не потрібно. Вони просто йдуть і вбивають ворога. От і все. Я дуже ледачий. Ну, а те, що я ледачий, мені було лінь, там, не знаю, ховатися, мені було лінь сидіти там вдома свого часу. Такі правильні рішення були, це, ну, найголовніше, це піти в Азов свого часу у вісімнадцятому році. Все це, ну, це те, що дуже сильно змінило моє життя, і те, що змінило і світосприйняття, і взагалі розуміння ситуації, розуміння самого себе, своїх можливостей. Тому що, ну, по-перше, це треба пройти всі відбори спочатку паперової роботи. Тобто у всіх військкоматах, замість того, що як я колись там був непридатний, зробити, щоб я став придатним. Мені треба, шукав, шукав способи, пройшов. Потім важко було в військкоматах відмазатись від інших пропозицій, таких от «тільки сьогодні, тільки сейчас, там, ми з тебе там морпіха зробимо, десантника зробимо, кого хочеш, там кібердесантника зробимо».
Е, я дуже поважаю інші роди військ, все в порядку, але я ж оприділився з підрозділом, в який я хочу потрапити. Все. Там мене вже звинувачували в тому, що я дезертирую. Кажу, да, дезертирую, ви мене запишете кудись, я дезертирую, і всім потім скажу, що я хотів в Азов, ви мене силою сюди запхали, я, я мовчати не буду. Потім вже починався етап відбору в сам Азов, базовий курс бойової підготовки. Комусь легше, комусь важче. Мені було дуже важко, і я з першого разу фізпідготовку не здав. А слабким якби себе назвати не можу, не міг, але, ну, знову ж таки, мені там не вистачило, люблю про це жартувати, там одного разу прес зробити, два рази від, відтиснути, здається, щось, щось, або, або навпаки. Тобто от, і все, не пройшов, не пройшов на перепідготовку. Дали місяць підготувати, ну, фізо, і потім вже здав і потрапив. Боляче, важко, морально важко, фізично <laughs> важко, просто важко. Знав, на що йду, і дуже, дуже цього хотів, тому максимально сил на це витратив. Не можна розслабитися. Наш підрозділ, він і славився цим, і, і зараз все те саме, що допоки ти служиш, ти постійно чомусь навчаєшся. Найголовніше в Азові – це побратимство, взаємодія взагалі в цілому. Взаємодія між собою, взаємодія між іншими підрозділами, взаємодія з волонтерами. Це, це, оце найголовніше. В Азові заборонено все, що веде до деструкції в цілому. Тобто алкоголь ні в якому разі, наркотичні ні в якому разі. Тобто все, все що е, може впливати на твою бойову ефективність, заборонено. Патронатна служба Азову – це дійсно унікальне явище і е, структура, якій рівних немає взагалі за ефективністю. Засновниця, якби голова патронатної служби Гаєчка наша, там інші люди, які там також працюють. Це важко назвати, що працюють. Люди мають намір допомагати. Дуже часто це родичі або загиблих, або тих, хто зараз в полоні, або тих, хто зараз воює. Потрапляєте в лікарню, ви ще от, от мозгами, ви там ще в окопі, ви все ще солдат, ви ще не усвідомлюєте і ще довго ні-, ніхто не буде усвідомлювати, що якщо серйозне поранення, то, скоріш за все, твоя військова кар'єра закінчилася. Ти такий ще вчора кудись їхав на позицію, а вас накрила артилерія. І ти там, умовно кажучи, лежиш там поранений в лікарні, але тобі вже треба знати, як оформлювати документи. Бо ти, якщо щось не оформиш, то там сроки пройдуть, ти щось встигнеш, щось не встигнеш, щось треба вспіти подати зараз, щось потім. І ти просто в шоці, і ти не знаєш, що робити. От у нас патронатна служба з цим допомагає. Тобто дівчата візьмуть тебе там або хлопці там під опіку і розкажуть, так, все ок, лікарів ми тобі знайшли, ти, ти лежиш, лікуєшся. Вони бігають, дізнаються, де лікарі краще.
Домовляються з цими лікарями, домовляються за ліки, домовляються за все. Якщо ти вийшов з полону, вони будуть перейматися, щоб тобі перший час було що вдягнути, бо багато з моїх побратимів, ну, в тому числі я, там, в мене все, що фактично в мене було, в мене все залишилося в Маріуполі. Ми маємо створювати подібні організації при кожній бригаді, ну, моє, моя думка. Тобто патронатна служба – це одна з таких переваг і аргументів, чому треба вибирати там Азов або третю штурмову. Зустріч з сім'єю цивільних, які, яких я до цього останній раз бачив на Азовсталі, в тому самому бункері, де я там ночував іноді, і вони там жили. Я дуже за них переживав, бо я розумів, що нам все, але я за цю сім'ю дуже переживав. Ну, зараз вони в порядку, там, здається, десь там під Борисполем, під Борисполем живуть. Ми з ними бачились кілька разів. Вони вибралися, все, все нормально, на підконтрольну Україні територію. От. Переживали одне за одного, ну, нормально. Звісно, емоційна зустріч була це, ну, можливо, їй так не здається, але це з пташкою. Ми з нею дружили ще до повномасштабки. Я її відмовляв йти служити взагалі куди-небудь і робити щось на, напередку, ну але ж кого вона послухає. То до того ж я в полоні чув, як вона загинула. Дуже реалістично мені розказала, як вона загинула. Я прям повірив одразу, бо це прям в її стилі розповідь була там. Одразу було зрозуміло, про кого йде мова, і так, але виявилося пізніше, що вона в тій ситуації постраждала, але знову вижила ще, ще після чергового поранення і знову повернулася далі працювати. Коли я, <clears throat> ну це перший раз ми були в Штатах, там за такими політичними задачами, ці дні там був обмін, обміняли в тому числі пташку. То коли я приїхав, я там в першу чергу приїхав дивитися, де вона там лежить, порізана вся в лікарні. Ну, зі сторони виглядало, як наче я зайшов і спитав, ну, ну і що, нагулялася, може, може досить. Але насправді це була емоційна зустріч для мене. У мене майже всі, хто ще залишився живих, в живих, ті друзі, які були до повномасштабки, вони майже всі зараз в полоні. Ну, з тих, хто живий, бо загинули майже всі. В полоні я був в Донецькому госпіталі, тобто я не мав можливості спілкуватися зі своїми друзями, які знаходилися тоді на Оленівці або там в інших місцях. Зараз їх всіх порозкидували, зв'язку з ними немає, ну якби і не було, і немає. Як ми трималися це в Донецьку, також така трошки смішна історія. Це е, перші дні ми побачили, що води там в госпіталі немає в крані. Тобто іноді вмикають, але дуже рідко і дуже нам на малий термін. Тобто з водою проблеми. Ми ж не знали цього, ну і питаємо там, а що, а що, а що з водою, а, ну, у вас постійно води немає чи що? Е, ну і військовослужбовець, який нас охороняв, е, скажімо так, <clears throat> представник, як би так сказати, ну він, він фактично етнічний українець, тобто він Житель непідконтрольних територій України зараз. Каже, що це, да, це поки що ви контролюєте кранік, десь там в Донецькій області, там, скоро ми там, значить, цей кранік відіб'ємо, а там кілька днів почекайте, і тут вода буде, все в порядку. Ну, отак півтора місяця полону. Вони нам розказують, як вони там вже там Львов штурмують, там, як Львов уже в Польщу відійшов, там ще щось, там такі жахи розказують, ми так сидимо, боже, очі по п'ять копійок, так всі віримо, так прям от всі перелякані, а потім щось переглядуємося і думаємо, ні, ну слухай, води більше не з'явилося. Значить, кранік тримається. От тримається кранік, тримається Україна. От, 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 от і все. Оцей протез я отримав в Штатах від фонду Revived Soldiers. Це фонд, який працює з дві тисячі чотирнадцятого року з протезуванням, з реабілітацією. В них є а, їх таке крило в Україні, Next Step Ukraine в Ірпіні. Вони дуже багато допомагають, вони не економлять на солдатах зовсім, якщо вони беруться за солдата, там все буде в порядку. Так, це в Штатах. На жаль, у мене дуже високий рівень ампутації, тому мені важкувато. От я зараз сижу так трошки перевалююсь, бо сидіти тут трошки боляче, але цю ціну я плачу за те, що я краще ходжу, більш безпечно. І виходить так, що це як первинний мій протез виходить, майже ідеальний первинний протез, єдине, що важкий, але дуже безпечний, дуже, дуже надійний, просто максимально. Я, я цьому протезу дуже сильно довіряю. І, ну, як ви бачили, я сюди прийшов без палок, без костилів, без нічого, все, все на характері. Майже повернувся до нормального життя, звісно, маючи певні обмеження стосовно зору, стосовно того, ну, все ж таки ноги немає, але в цілому соціально активне життя в столиці я вести можу і веду. В Штатах було дуже смішно, бо <clears throat> я причепив джей бі ел-ку, маленьку колоночку от сюди. Значить, ходив, слухав. Я жартував, що це майамський такий, е, майамська модифікація протезу, крокси з вісюльками. Ем, протезисти кажуть, що не можна ходити в протезі з кроксами, а я вважаю, що якщо я вас не питав, то я і не буду питати, і мені не цікаво, що там можна, а що не можна. Я вдів, і воно йде, значить можна. Крокси з вісюліками обов'язково, пляжні шорти, колоночка прив'язана, там ем, така рубашечка з фламінго, все, все як має бути. У мене ще тяга до таких військових кепок, таких там якихось American style оцих кепок, такі там окуляри. І тут чую, ззаді ей сі ді сі грає. Я повертаюся, а там точно такий самий ветеран, тільки він на візочку, і в нього джей бі ел-ка такого ж самого кольору, але прив'язана до руля оцього його візочка, на якому він їде просто по супермаркету під ей сі ді сі.
Майже такі самі окуляри, майже така сама кепка, тільки в мене там кепка там сувенірна куплена на, в Перл-Харборі, а в нього щось там В'єтнам, ветеран, щось там таке. І по ей сі ді сі поїхав. Ми переглянулися, ми одне одного зрозуміли, все. Різні країни, різні війни, різні солдати, абсолютно ми однакові, все, все те саме. Я дуже довго чекав, поки в мене там основний стікер з котиком злізе. Я йому не допомагав, але от я начепив стікер з котиком, я люблю котиків. Але я чекав, коли він прийде в непридатний стан і замінити на оцей. От я, я спеціально там замовив собі пак стікерів, щоб оцього кота наклеїти сюди. Це кот з мемасіка про приємлемо. От, от те саме, не нога, але приємлемо. Ой, коти – це дуже універсальна бойова одиниця. Поки вони малі, вони такі миленькі і брутальні мужики можуть опікуватись маленькими котами. Потім кот виростає і такий, типу, все, я тепер самодостатній, тепер всі йдіть подалі, я тепер незалежний, хочу їм мишей, хочу їм ваш корм, хочу вас з'їм, мені все одно. Звісно, хочу кота завести, ну ви що, це, це ну, ну коти. Київ, ну, намагається бути місцями інклюзивний, але це е, не система, це от е, є така от вибірка, в певних місцях це є. В мене є кафе, але я, скоріш за все, вже в нього ходити не буду зовсім. Ну, може, ще там демонстративно прийду останній раз, бо вже більше року я туди ходжу і кожен раз прошу, коли вони зроблять поручні, там п'ять ступеньок, здається, і там от нема, нема поручнів. Мені без поручнів важко підійматися, спускатися взагалі жесть. Вже більше року прошу, коли ви зробите поручні. Це на, це на Хрещатику. Це, це на Хрещатику, це прям от все, рекламувати вже їх спеціально не буду. Але ну, ну, я розумію, що офіціанти в цьому не винні, а вигрібають вони від мене найчастіше. Але в цілому, тобто, ну, от, от якось так. Тобто, ну, недоцільно, та й навіщо? От я один такий там приходжу, ну скоро там буде п'ять таких, як я, які там приходять туди. А, ну і навіщо це все робити? Тобто, допоки немає, не знаю, а, яко, якоїсь такої і самосвідомості національної, що це треба, це необхідно. А, і допоки немає якоїсь візи від правительства в цілому, а, то я думаю, що це не зрушиться з місця. Так що зроблять там штрафи якісь люті, там, дати півроку на підтримку інклюзивності, так, там, ну, якоїсь, щоб можна було туди заїхати на візочку. Ну, це, це першочергово, щоб людина без сторонньої допомоги фізично могла заїхати на візочку. Якщо там власник бізнесу думає, що до нього можна заїхати на візочку, на візочок заїжджай. В мене є друг, який дуже сильно переживає за пенсію, яка в мене буде. Кажу, ну, в мене буде там пенсія, ну, не знаю, тисяч дванадцять може бути, може трошки більше. Каже, блін, ну цього, цього ж недостатньо, це, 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 ти ж за такі гроші не проживеш. Кажу, я знаю, що за такі гроші не проживеш. І він каже, що от таке, от таке, от у нас політики погані, бо в тебе така пенсія буде маленька.
А я його знаю все своє життя, ми, ми однолітки. Він жодного разу не платив податки зі своєї роботи. Ну от звідки в мене ця пенсія буде? От про що ми кажемо зараз? Я сижу, стрижуся, теж такий кумедний випадок, постійно його згадую. Е, дівчина мене стриже і питає, ну, важко, мабуть, у нас там з інклюзивністю проблеми. Ну, дякую, що слово це всі, всі це вивчили. Е, Боже, це ж, мабуть, так важко по місту оце ходити, пересуватися. Кажу, ну мені пощастило, у мене, ну, я в цілому більш-менш мобільний. Якось можу ходити на крайняк, я можу е, попросити будь-кого і просто притримуючись за чиєсь плече, я там можу піднятися чи спуститись. Мені багато допомоги не треба, якщо, якщо вона взагалі треба, то треба чуть-чуть. Кажу, ну от хто, хто на візочках, отим погано, максимально погано. А, і тут я сижу і думаю, а що ми взагалі в цьому приміщенні, що ми в цьому закладі зараз це обговорюємо? Кажу, так у вас навіть поручнів нормальних немає. Я до вас спускаюсь, піднімаюсь, тримаючись просто за стіну. От якщо ви двоє дівчат тут працюєте, ви, ви зможете підняти, опустити мужика, який важить сам дев'яносто, але він на колясці, ще й на колясці. Все, оця, оце переживання вивітрюється і одразу, ні, ну вони можуть піти в інший заклад. Дякую, я знаю, що ми можемо піти в інший заклад, супер, але е, цього не має бути. Всі заклади мають бути пристосовані. Буду іронізувати, буду підколювати там всі е, визначні там місця, в які я не можу потрапити, як, якби я був на візочку. Це всі театри абсолютно, мабуть, там, я не знаю, там в Києві в кількох театрах був, супер. А якщо я ще й закрию протез, щоб не було видно, що це протез, то е, бабуськи не зрозуміють, чому я не хочу там пройти, чому я не хочу там десь посунутися, чому я там десь їм якось криво ходжу, чому я там ходжу і штовхаюсь, а я не можу рівно ходити фізично. От, одна мене вже там двічі чи тричі, здається, там штовхала вже. Тобто я, я її випадково штовхнув і вибачився, а вона мене там мала, мала якби цей наказати. Тому я від, відкрито протез ношу, щоб, ну, по-перше, показати, чому я кульгаю і чому мені важкувато. Ну і так у людей менше питань, чому я не можу там десь пройти, чому, а, а там мені треба. Якщо в мене відкритий протез, мені менше треба пояснювати людям, що мені треба доступ до поручня, на якому їм дуже-дуже зручно сидіти. Вони, вибачаюсь, обісралися і дуже сильно. Відмитися від цього я не уявляю як. Тому що е, там якісь е, одразу почали наші громадяни пропонувати, щоб вони там якісь е, мільйонні там робили донати за це. Так це не донат, це відкуп. І Гайка потім писала про те, що ми від них нічого не приймаємо. Це дуже серйозна образа, це дуже, дуже серйозна, ну, таке от репутаційний удар має бути. Е, і важливо зрозуміти, що після того, що вони натворили, в їх сторону, ну, Скажімо так, свідомі громадяни, вони не будуть більше дивитися, а от навпаки, такі самі от будуть прибиватися до них. Тому слідкуємо за руками, хто там у них там збільшиться популяція оцих таких класних молодих бізнесменів. Але це жесть насправді. Моя найулюбленіша історія про це, як десь там галичани, якісь там заробітчани поставили десь там в лісі за десять чи за п'ятнадцять кілометрів від кордону стовпчики, пофарбували їх в прапори там Румунії і водили <laughs> отаких от, коротше, втікачів просто за ці стовпчики відпускали і казали, ви тепер в Румунії, і поверталися. Брали за це по десять тисяч доларів. Ну, я, я б, звісно, і тих, і тих покарав би, але це, це смішний випадок. Ми на цих блогерів абсолютно зовсім ніяк повпливати не можемо, але є певні мої, <clears throat> певний мій погляд, як це все треба зробити фізично. Це має бути абсолютно в правовому полі. <clears throat> Важливо зрозуміти і прийняти як правду, що їх назад нам не екстрадують за те, що вони просто втікли. Ми маємо прийняти на законодавчому рівні закон, правило, там, пропозицію, можливо, я не знаю, як це правильно з точки зору закону виглядає, але про те, що всі, хто після початку повномасштабного вторгнення отримали там або статус непридатності до військової служби, або статус інвалідності, або ще щось, вони мають це перепройти у встановлений срок. Два роки для підтвердження цього статусу. І от якщо статус не підтверджено, ну там, умовно кажучи, то тоді будуть якісь певні е- санкції е- карні вже. Тобто це, це не адміністративне правопорушення. Це вже має бути нормальна така уголовочка з нормальним сроком. Що нам це дасть? Це не поверне е- нам сюди втікачів. Це зробить для втікачів розуміння, що а тепер додому дороги нема взагалі. Щоб вони розуміли, що якщо тепер вони перетнуть кордон місця, де вони народилися і звідки вони втікли, під час найстрашнішої війни, можливо, за всю історію України в цілому, взагалі, типа, то або вони мають підтвердити свій статус, як, умовно кажучи, особи з інвалідністю, або там, ну, там, ще щось, або вони потрапляють за грати з, ну, з, з проблемами далі по життю. Я не хочу їх покарати, я хочу, щоб вони от відчули, що в них нема дороги назад, і щоб почали себе нормально вести в тих країнах, куди вони поїхали. Вони одразу перестануть там виділуватися, вибачаюсь. Вони зрозуміють, що а, ну все, тепер я повинен тут вести себе хорошо, бо додому вже або не пустять, або, або ну, пустять, але я вже не хочу. От тоді почнуть вести себе нормально, і в цілому це ми можемо трохи реабілітувати Україну в очах громадян інших країн. Ви уявляєте, як би в країні стало краще, якби військовим дозволили Я не знаю, карати, відстрілювати корупціонерів от, в Україні, тим, хто наживається на гуманітарці, тим, хто ворує е, оцю підтримку, яка має йти до військових. Уявляєте на секунду, як би піднялася мотивація військових в такому випадку, і е, як би е, в цілому змінив, змінився підхід оцих осіб, які займаються такими поганими речами. У нас корупція скрізь, на будь-якому рівні. І е, от почати треба з себе, а от потім вже буде моральне право і, ну, час буде. <laughs> Коли ми перестанемо займатися корупцією на, на, на малих якихось масштабах, то тоді вже займемося великими масштабами. Щоранку я такий прокидаюся і починаю згадувати, где я, где мої внуки, хто я, жив, хто сейчас вождь, жив ли Ігор Ніколаєв. Потім я розумію, а, ні, стоп, хорошо, так, хто я згадав, треба працювати. Я намагаюся конвертувати оцей свій досвід, розуміння того, що хлопцям потрібно більш за все. Це як ото є пасивний дохід, так, в мене є там пасив, пасивне заняття. От зараз, поки ми спілкуємося, в мене в кімнаті стоїть декілька три де принтерів, вони прямо от зараз е, завантажені на наступні годин п'ятнадцять, і вони виробляють там те, що треба хлопцям, знову ж таки, різним. В першу чергу це для, конкретно для своїх, які там, тобто для азовців наших же. Ну, я роблю деталі. Якщо в мене є вільний час і техніка простоює, техніка не має простоювати, я друкую все, що можу для потреб друкармії. Треба умовні хвостики там, для доставки подарунків в окопи противника. І їх там треба багато. Ну, якщо у нас в спільноті, там, умовно кажучи, двісті, триста, п'ятсот, шістсот людей з принтерами, ну, простіше, щоб кожен взяв по п'ятдесят штук собі зробив там за, за добу, і на наступну добу вже у солдат цих хвостиків просто уявіть скільки. Та нема у нас проблем, все, все вирішується. В амперах. В амперах основна сила. От, е, я надіюся, що всі готові, запаслися повербанками, генераторами. Зараз е, почалися заморозки, скоро полетять ракети. Основна сила українців має бути в амперах. Тоді, коли перестанемо себе жаліти. От коли ми перестанемо себе жаліти, ефективність просто виросте до якихось таких висот, про які ви собі не уявляєте. Я перше своє поранення отримав в ситуації, коли я розумів, що ми тут загинемо. Ну, тобто, зі всієї військової науки в таких ситуаціях не виживають. Пізніше, через там, два тижні після того, як я отримав це поранення, інша група з мого взводу загинула при таких самих умовах. Повністю загинули всі, всі, хто були в машині. У нас загинув лише один на той момент. Е, жахливо, але, але один з машини. А чому ми вижили? Е, Тому що, ну, ми потім по секундам проговорювали, чому так вийшло, як ми взагалі могли вижити, це ненормально, такого не мало б статися. А ми всі розуміли, що нам хана, і просто задача була забрати з собою ще одного. От в нашому випадку, в наших тих умовах, це спрацювало. Якби ми цього не робили, ми б загинули всі, нас би просто добили б. А так як ми мали супротив, не жаліючи себе, ми вже всі були поранені, але відстрілювалися, але продовжували, продовжували вбивати особовий склад противника. От якби ми цього не робили, ми би програли. От те саме тут. Якщо е, ми перестанемо себе жаліти, ми переможемо. Зібралися б всі разом, не тікали б від е, Т Ц К, ми б вже перемогли. А допоки мальчики себе жаліють і дивляться блогерів, які або втекли з країни, або розказують, як е, від Т Ц К е, відмазатися. Т Ц К працює на армію. Не можна е, якось звинувачувати Т Ц К. Т Ц К робить е, те, що треба армії. Не можна підтримувати армію, але не підтримувати Т Ц К. Це так не, не працює взагалі. Це, це єдина структура, яка працює заради одного. Ми всі маємо працювати заради перемоги. І от чим швидше ця перемога настане, вона може здаватися далекою, але якщо не робити нічого, вона буде ще далі і закінчиться геноцидом вже повним. Уявіть, що буде, якщо армія посипеться. Все, фініш. Не сховаєтеся. Менше споживати електроенергії. Сьогодні людям треба менше споживати електроенергії, щоб знизити навантаження на енергосистему. Секунд п'ятнадцять, здається, ну, якщо ми враховуємо це інтерв'ю. <clears throat> Відчуття ейфорії щастя було, коли Москва затонула. Хорошо було. Я дожив до часу, коли під час повномасштабної війни з найбільшою країною в світі, країна, в якій не залишилося флоту, потопила флагман. <laughs> Ну що ж. Поки я бачу, одне око ще залишилось, от у мене мотивація є. У мене от мотивація, вона просто вбудована вже, вже в тіло. Мені достатньо, ну, взагалі про щось подумати. У мене загинули друзі, з якими були пов'язані плани на майбутнє. От зараз я коли там е, іноді ще ловлю себе на думці, що ех, полігон хотіли ж там відкрити з севером. Север загинув. От що далі? В мене мотивація, плани на майбутнє, все пов'язане з перемогою в першу чергу, інше мені цікавить дуже, дуже слабо. Я просто хочу, щоб ще хтось з моїх друзів, хто залишився, залишились живими, щоб я міг з ними потім це все там сісти і згадати. Потім після війни. Все.